Це Андрій Чередніченко, один з шести вихователів безпеки, які з вересня з'явились у 20 школах Кіровоградщини. За освітою інженер, пройшов відбір і місячне навчання. Тепер працює у чотирьох школах Приютівської громади. Серед його обов'язків, зокрема, пропагувати здоровий спосіб життя серед учнів, протидіяти правопорушенням.
Коли звучить повітряна тривога, ми спочатку слухаємо, що говорить нам класний керівник. Ми спокійно встаємо, не штовхаємося, виходимо по одному.
Каже, в умовах воєнного стану дітям розповідають, як діяти під час надзвичайних ситуацій.
Така маленька міна. Тут у нас всередині знаходиться вибухова рідина. Коли людина наступає на неї, рідина виходить назовні, в цьому от капсулі є вибухник, і він спричиняє вибух. Ні в якому разі ми його не чіпаємо. Телефонуємо до служби 101 або 102 і відходимо на безпечну відстань. Якщо є якийсь насип, ховаємося за те укриття.
До цього я не бачив таких речей. І зрозумів, що якщо я знайду такі речі, то треба подзвонити до служби 101 або 102.
Під час заняття звучить сигнал повітряної тривоги.
Повітряна тривога, пройдіть, будь ласка, в укриття.
Згідно норм, на евакуацію дітям, викладачам дається орієнтовно 5-10 хвилин. В даній ситуації діти та викладачі спустилися близько за 3 хвилини. Все було злагоджено, ніякого галасу.
Вихователь безпеки – це пілотний проєкт Міністерства внутрішніх справ, який запровадили у п'яти областях України.
В Олександрійському районі дуже пощастило, що в нас два таких вихователі безпеки – це Новопразька територіальна громада, а також Приютівська. Якщо правопорушення трапляється в самому навчальному закладі, на території навчального закладу, і вихователь безпеки, саме головне, що він комунікує з поліцією.
Вихователі безпеки відвідують школу за графіком.
Допомагає в тому плані, що надає методичні рекомендації в плані там евакуації дітей, допомога у методичному плані щодо булінгу, і вчителям надає допомогу учням. Тобто працюємо пліч-опліч і вирішуємо ті питання, які пов'язані із безпекою життя дітей.
У Кіровоградській області вихователі безпеки працюють в шести громадах. Олена Чекалова, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.